Що чекає найближчий тиждень? Давайте переглянемо, що чекає найближчий тиждень. Що чекає? Вам треба вирішувати ваші питання. Бо всі ті програми, всі ті ваші установки, всі ті ваші переживання, вони були не прожиті, ви від них відмовляєтеся і намагаєтеся притворитися наївною овічкою для того, щоб не вирішувати питання, які вже стали величезним комом. Не треба грати роль жертви, треба виходити з ролі жертви. Тому, будь ласка, беріть відповідальність за те, що ви маєте зараз в своєму житті, і починайте приймати ту реальність, яку ви створили. Приймайте те, що ви не ідеальний. Так, це є нормальним. Всі люди, всі ми не ідеальні.